Ви знайомитеся із сервісом Google Sites, який дозволяє робити свої сайти безкоштовно. Це конструктор сайтів. Для того, щоб в нього зайти, ви створюєте нову вкладочку, нажимаєте тут а, додатки Google і шукаєте сайти. Не клацайте, будь ласка, по клавіатурі. Так, чек, да.
А не такого сісти там, типу, немає на тому комп'ютері ще один.
Зараз. Що, не можна зайти? Ну да, сядь, Каріна прийде. Так, шукаємо Google сайти. Так, якщо тут немає, ось тут в списочку Google сайти, да? То ви нажимаєте більше від Google, шукаєте, рухаєте в самий низ і там шукаєте Google сайт. Е, на букву S має бути. Ось, ні, sites, ось, Google Sites. Зрозуміли? Запускаємо. Тут е, працювати дуже просто. Нажимаєте тут «Створити новий сайт», пустий.
Пусти, пусти.
У вас з'являється ось таке віконечко, і на ньому буде вже ваша головна сторінка вашого сайту. Фактично цей сайт створений, тільки не опублікований. Ось тут ви пишете назву сайту, наприклад, там е, інформатика. Е, далі ви можете додати логотип до, слайд, до, до сайту. Е, наприклад, там, де наше зображення, візьмемо такий логотип у вигляді собаки і котика. Ось у нас де такий логотипик маленький, бачите? Ось тут появився. Далі, якщо ви нажмете, ну тут можете поміняти заголовок сторінки, наприклад, напишемо дев'ятий, восьмий А. Зверніть увагу, що коли ви написали заголовок, тут можна поміняти там колір шрифту, шрифт сам, розмір, да? І відповідно там курсивом зробити, жирним, підкресним і так далі. Тільки я не бачу тут колір де міняти. Колір щось немає.
Так, кольора нема, да? Ну, значить, нема кольору. Так, тепер дивіться, ось тут можна змінити зображення і тип верхнього колонтитула. Тип верхнього колонтитула дозволяє зробити або обкладинку, або великий банер, або просто банер, або лише заголовок. Саме краще підходить банер, бо коли великий банер, то фактично банер займає всю сторіночку, тому воно виглядає не дуже, не дуже гарно. Обкладинка теж на весь екран розширюється. Далі ви можете цю картинку змінити. Для цього нажимаємо «Змінити зображення», вибираємо «Вибрати зображення», і вам запропонує Google які, якусь галерею зображень, ви можете вибрати, яка вам більше подобається. Наприклад, я виберу ось таку. Ось, і виходить ось такий типу сайтик. Тепер, що далі робити? Це ви створили тільки фактично головну сторінку, створили, е, створили дизайн цієї сторінки. А вам треба... Е, Аріна, чого ти не включила комп'ютер?
Так він в мене не включається. Тоді воно відключається, то в мене екран не загружається взагалі, там просто чорний екран.
Ти могла мені сказати, не сидиш з цим і говориш, що сама не робиш нічого, йому заважаєш.
Так я,
Що ви заважаєш їй показали демонстрацію?
я, я просто, я просто мало время чую. Я залажу туди.
Ну от навіщо ти сюди прийшла? Ні, треба сидіти бісити всіх, сидіти і клацати. Так, добре. Значить, це ви створили просто головну сторінку, вона ще не заповнена, просто пуста. І ваш, у вас немає якихось інших веб-сторіночок, у вас немає навігації на вашому сайті. Як додати до, додаткові сторінки і створити навігацію на вашому сайті? Ви переходите, по-перше, давайте поміняємо теми. Якщо ви перейдете ось тут на вкладочку теми, ви можете поміняти вашу тему. Тут можна вибрати інші шрифти, можна вибрати інший колір. Наприклад, ось такий там. Воно трошки щось там впливає, може не впливає. Давайте візьмемо, наприклад, ось такий і візьмемо, наприклад, дипломат. Тут також, дивіться, можна вибрати інший колір. Ось. І далі там вибрати ще якісь там налаштування. Наприклад, вражаюче візьмемо. Тобто в темах ви можете якісь маленькі налаштування якби застосувати. Можна самому створити тему, можна імпортувати якусь тему, скачати з інтернету. Тепер далі ви переходите на вкладочку сторінки і бачите, що у вас тут тільки одна головна сторінка. Ви можете тут створити навігацію сторіночок. Наприклад, я добавлю сторіночку, наприклад, е е векторна графіка, допустим.
Допустим, веб-дизайн. Допустим, програмування. Як бачите, у вас автоматично зверху появляється навігація на вашому сайті. Ось. І, наприклад, я хочу, щоб в векторній графіки була там, допустим, дві програми CorelDRAW і, е, е, як це, Libre, LibreDraw. Я нажимаю «Створити сторінку», наприклад, CorelDRAW пишу і пишу LibreDraw. А тепер я ці дві сторіночки беру ось так, переношу одну на, одну на векторну графіку і другу на, на векторну графіку. І тепер в мене ось тут буде розкриватися ще менюшка, я буду вибирати відповідно ту чи іншу сторінку. Зрозуміли? От. Таку можна зробити навігацію на вашому сайті. Ну і далі для того, щоб ваша вже е, сторінка вмістила якісь дані, треба її заповнити. Для цього вже використовується е, вкладочка «Вставити». Як бачите, ви тут можете вставляти багато різних даних. По-перше, це текстове поле. Це просто...
Пан Йосипович, включіть демонстрацію.
Да. Зараз включаю. Тепер всі позависали, так? Да?
Ні, все добре. Все добре.
А ну, ну теж добре, всі позависали комп'ютери тепер.
Я гуляю.
Так, виключайте комп'ютер.
Ну не надо що ли?
Комп'ютер висне, бачите, мені треба шарити екран, так почне запускати, що це так висне.
Ну, всі. Ну, всі.
Режим вже, що це?
Так. Зараз включиться, продовжимо. Не змінюй, будь ласка, заставку, що там робиш на третьому комп'ютері? На що ти це робиш?
Нічого не робимо.
Нічого не робіть, щоб вони менше виснули.
Якась фотка пам'ятка.
Так, все, поїхали далі. Так, тепер треба заповнити. Я почну спочатку. Ось тут є текстове поле, зображення, і можна щось вставити із вашого диска. Або вставити якесь посилання із інтернету. Значить, дивіться, ви берете просто текстове поле, воно вставляється, але дивіться, ви можете його змінювати в розмірах. Е, змінити в розмірах ви можете тільки по ширині. Але, да, по ширині тільки, на жаль.
Богдан Йосипович, а нема.
Да. Зараз появиться.
Він тільки що зробив його.
Він же минут п'ять.
Ну то дивися, Вілій, що я можу тут зробити? Я із-за твого комп'ютера зараз відключу і воно знову зависне. Значить, ви далі змінюєте розміри, щось пишете, наприклад. І ви цей блок вже можете там, наприклад, зменшити, переміщати. Тут є спеціальна сіточка, яка показує, е, як, скільки місця буде займати цей блок. Далі ви можете вставити якесь зображення. Ось воно вставилось. Кожний, кожний, кожний ось цей новий елемент, він вставляється як блок. Бачите, тут є такі блоки, квадратики. Але ви можете, наприклад, перенести картинку з одного блоку в інший. Тоді той блок пропаде. От, відповідно, вже цього блоку немає. От. Тобто тут все працює в блочному режимі. Тобто елементи є окремими блоками і вони розміщуються в загальний блок. Ви можете забрати, наприклад, розмістити в окремий блок. І сюди вже додати, наприклад, текст новий. Ось так. Ось і цей текст перенести, наприклад, з цього блоку сюди. Тоді той блок пропаде, а сюди ви напишете текст. Зрозуміли? То все дуже просто. Тут блочна модель. От, е, є блок, він розміщується в загальному блоці. Так само тут є блок, і в ньому всередині два блоки. Один блок і другий блок. І є загальний третій блок ось цей. От. Є тут готові блоки, ось блоки контенту, де, наприклад, три картинки, текст, три картинки, тек, картинка, текст, картинка, текст. Просто чотири картинки. От. Тобто ви можете такий блок взяти і просто на ваш слайд помістити, і далі просто сюди додати картинку, а сюди натиснути і додати текст. От.
Там вибрати зображення, можна, наприклад, ставити YouTube відео, от, і так далі. Ну і також тут можна вставляти зміст. Ось він вставився, да? Додайте заголовки, вони з'являться в місті. Так, тільки я з цими заголовками ніколи не працював. Що якщо ми щось напишемо. Ага, ми просто переносимо сюди якийсь текст, і він появляється в змісті. Так, ладно. Зміст, карусель зображень. Давайте попробуємо. Сюди треба поставляти зображення. Давайте вставимо якісь зображення. Вставити. Вставити. Як бачите, треба, щоб було б хоча б три зображення, два зображення, щоб це була каруселька. Давайте ще якусь ставимо картинку і вставити. Нажимаємо «Вставити», і тепер це буде як каруселька зображень. І тут можна буде на сайті переключатися. Ось тут, бачите, появилось. Давайте я покажу попередній перегляд, як ця каруселька буде працювати. Так, а де вона? Ми її створили, ми її створили не на головній сторінці, да? На якій ми сторінки робили це? Не на головній. А де ж каруселька наша? Тут є, а там немає. Скасувати. А ну що воно там пише? Да, принаймні два зображення. Є у нас два зображення. Так, о, є наша каруселька. Тепер дивіться, бачите, є каруселька, я можу переключати фотографії. Тобто можна робити таку річ ще. Раніше, до речі, цього не було, цих налаштувань в Google. Це вже нові функції, я раніше їх не бачив. Можна додати кнопочку, назв... використати назву, наприклад, допустим, Samsung чи YouTube, наприклад. YouTube Грелі Богдан. А сюди вставляємо YouTube Грелі Богдан. <laughs>
А у нас зависло.
Кожен урок не появляється.
Да.
У нас опять зависло там.
Зараз я включу. Це не зависло, це появилася програмка додаткова. Кого це там інтернет? Чи це в мене, чи це в кого? Колонки риплять.
У нас.
Ні, це мається в виду, до когось дзвонять і воно із-за того реагує.
Це просто телефон біля колонки.
Та я знаю, що телефон зйомка вже перестали.
Відклади телефон.
Так, є. Беремо ваш канал,
А у мене нема.
копіюємо. І тепер в мене ця кнопочка буде переходити на мій YouTube канал. Ось в мене буде така кнопочка на слайд, на сайті. Якщо ми візьмемо попередній перегляд, я буду натискати на цю кнопочку, в мене буде переходити на мій YouTube канал. <clears throat> Так, роздільник, розділювач, сторінки в соцмережах можна додати. Давайте подивимося. Добавляєте сюди посилання, картинку і буде якби додавлені такі.
Гіперссылка.
Що-що?
Типа гіперссылка.
Да, гіперсилочку. Зрозуміли? Ну, календарик і карту вам треба е, окремо зробити в Google календарях або в картах, і тоді ви зможете сюди додати календар або карту. YouTube — це просто ви додаєте відео з YouTube. Так. Документи — це документ із е, документів. Ви можете його створити або вибрати той, який у вас є. Давайте попробуємо додати документ. От, відповідно, відразу документ загрузиться. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. Ось, і ви тут можете його гортати. Так можна вставити презентацію, екселівський файл в свою, на свій сайт. Ось тут є презентації, таблиці, формочки. Можете якусь формочку вставити, діаграми і так далі. Зрозуміли? Чи ні?
Да.
Як більш-менш заповнювати?
Да.
Тоді я зараз поясню швидко, яке завдання мають зробити. Я надіюсь, ви його встигнете зробити. Так, мені треба підручник для дев'ятого класу.
Восьмого.
Так.
Восьмого класу.
Ні, ні, мені треба для дев'ятого, бо раніше ця тема в дев'ятому класі вивчалася.
А.
восьмий А. Інструкції.
Тільки за.
Ось я її скинув вчора вам в Google клас. Давайте її завантажимо, цю книжку. Так, у вас будуть ось такі матеріали. Дивіться, зараз я покажу, поки воно грузиться. Мене цікавить восьмий клас. Конструювання сайтів. У вас тут такі матеріали, різні ці картинки і тексти. Вам треба ці картинки буде імплементувати в свій сайт. Так, і також є тут вишиванки.
Так, у нас конструювання сайтів майже в самому кінці. Давайте подивимося, де тут у нас. Якщо ми сьогодні не встигнемо, то я вам сьогодні поясню, ви наступний урок типу зробите це. Сторінка двісті п'ятдесят вісім. Так. Ось це завдання. Значить, нам треба створити сайт, назвати її художній салон і заголовок сторінки «Краса поруч». Значить, ви заходите на Google сайти. Я зразу напишу Google Sites, так також можна зробити, написати Google Sites і відразу перейти на Google, Google сайти, а не шукати в додатках, бо в додатках будемо дуже довго шукати. Нажимаємо пустий. Ось тут зверху пишемо назву сторінки «Художній салон», а тут пишемо «Краса поруч». Так, читаємо далі, що треба зробити. А де наша книжка? На Google відкрилась чи що? Да. Так, далі. Для, для сайту тему оформлення перспектива. Колір зелений, стиль шрифту сучасний. Ну там перспективи немає, здається, вже. Давайте візьмемо тему, тут нема перспективи. Давайте візьмемо, наприклад, Vision і колір зелений. Ось так. От. Тобто в другому завданні ви робите тему, в третьому завданні ви відкриваєте файлик схема docs і дивитесь, яка схема сайту має бути. І ви додаєте такі сторінки згідно цієї схеми. Давайте відкриємо цей, цей схема docs. Ось ця схема, схема docs. Ми відкриваємо і дивимося, яка має бути схема. Значить, в мене має бути краса поруч, це головна сторінка. Виставкова зала, музей вишиванки. У виставковій залі мають бути портрети та пейзажі. Так, значить, ми додаємо сторінку виставкова зала. Нажимаємо сторінки, добавити і пишемо виставкова зала. Готово. Так, і ще сторіночка має бути музей вишиванки. Так, додаємо добавити і вибираємо музей вишиванки. Готово. Так, і е, в нас має бути ще портрети та пейзажі, тому ми додаємо сторінки портрети та пейзажі. Готово. І додаємо сторінку пейзажі.
Готово. Портрети і пейзажі ми переносимо на виставкову залу. Все. Структура наша створена, закриваємо. Так, не то. Читаємо далі, що зробити треба. Так, четверте завдання. Заповніть сторінки матеріалами з папки вправа дев'ять три. Виберіть сторінку «Краса поруч», додайте текстове поле і вставте в текстове поле на сторінці, ну, дані із файлика «Художній салон». Значить, ми беремо сторінку «Краса поруч», саму головну сторінку. Е, головну сторінку беремо «Красу поруч», додаємо текстове поле і вставляємо текст із нашого художнього салону. Дозволяємо редагування, просто беремо ось так, копіюємо і вставляємо. Так, читаємо наступне завдання. Так, виберіть кнопку вибрати файл. Так, тепер нам треба вернісаж, да? Так, і треба додати картинку вернісаж до, е, на цю сторінку «Краса поруч». В принципі, це все, що треба зробити, я думаю, встигнете. Значить, ви сюди ще додаєте картинку «Краса поруч». Тому що у вас наступний урок буде практична робота, ви там більше зможете зробити. Е, так, і шукаєте вернісаж. Вернісаж відкрити. Ну і виставляєте там по центру, робите трошки більшим. При умові, якщо буде час, ви можете, дивіться, тут є по всім сторінкам текст розписаний. Тут є вишиванка, пейзаж, портрети. Ви можете на кожну сторінку додати текст. Відповідно, там, де портрети, ви додаєте портрети. Там, де пейзаж, ви додаєте Лавра Зима, пейзаж. І там, де вишиванки, ви додаєте вишиванки оці. Якщо є час. Якщо нема, то ви робите тільки головну сторінку, якщо не вистачить часу. Я за це поставлю теж оцінку. Якщо є час, то ви оформляєте інші сторінки. Зрозуміли? Я вам даю доступ, ви заходите на Google сайти, а я поки що вам скидаю матеріал. Зрозуміли? Так. Заходьте, заходьте поки на Google сайти, я скину поки матеріали вам на комп'ютері.